Вітаю, народ! Ви знаєте, як я особисто топлю за Horlata, але ось його головний конкурент. Чим він кращий? Що він має? Це Android 13, який прослугує стільки, скільки прослугує проектор. Дуже гарнюній, має додатковий порт, тобто 2 HDMI, 2 USB, AV і 3.5. Має додаткову сумку-переноску. Має на борту автофокус, електрофокус і автотрапецію, тобто регулюється і з пульта, і саменький. Дуже зрозуміла, шикарна менюшка. Дуже тихий автофокус, неймовірно плавно він рухається. Також бонусом він ще має голосовий пошук на пульті, який справді працює і на Ютубі, і якщо скачати браузер, то і в браузері. Наруто шукає дуже швидко, асистент працює коректно. Будь ласка, на відгук реагує просто на кожен клік, будь ласка, хоп, хоп, хоп. Справді Чернівці, справді 30 градусів. І скільки такий конкурент може коштувати? А усього на 500 гривень дорожче Horlata. Це і робить їх прям суперсерйозними ким? Ворогами? Конкурентами? Не знаю. Тут ще в нас, до речі, тринога під екранчик, але порівнюватись вони будуть на стіні, щоб мати однакові умови. Головне питання: хто з них яскравіший, хто з них потужніший і хто має кращу кольоропередачу. Скажу одразу, я його трошки подивився, кольоропередача тут чудова, яскравість більш ніж достатня, автоелектрофокус працює шикарно, кути не мили, і мені він дуже подобається.